Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова розпаковочка. Приїхало мені замовлення. Цього разу це замовлення компанії Farmasi по каталогу вересня. Зробила я невеличке замовлення і вийшли в нас в лінійці Smart Life новиночки. І було мені цікаво спробувати ці продукти. Тому, власне, з таким, з такою цікавістю я замовила ці новиночки. Отже, покажу спочатку. Замовила я знову ось такий ополіскувач. Завжди в мене має бути один в запасі. Зараз ми вже з донькою взяли останню пляшечку, тому в запасики поставлю цей. Ціна була на нього стандартна по каталогу. Зараз ніби, якщо ще діє, не знаю, пропозиція на лінійку Smart Life, була ще додаткова знижечка, здається, ще двадцять відсотків. двадцять, здається, на лінійку Smart Life. Тому я думала зробити ще одне замовлення, не зробити, буду бачити. Хороші зараз пропозиції, і навіть цих ополіскувачів я би хотіла замовити ще, тому що вони завжди в мене в користуванні, і в мене чоловікова сестра бере, свекруха також бере собі ці ополіскувачі, тому в мене завжди вони мають бути. Можливо, не знаю, подумаю, можливо, ще одне зроблю. Далі, в цьому каталозі по скидочці йде ось такий гель, сто дев'ятнадцять, здається, гривень, з оливковою олією. Класний гельчик, у мене його дівчатка полюбляють. Сьогодні, до речі, на роботі колега забрала собі такий разом з кремчиком для рук, тому взяла, поки що взяла один, але, можливо, якщо буду робити ще замовлення, то замовлю ще. І також на кремчики хороша ціна, по сімдесят дев'ять гривень зараз вони в цьому каталозі, тому взяла також дві штучки. Кремчик також вона один із оливкою забрала. Хороші ці кремчики, мені подобаються. Далі, що покажу, взяла із лінійки Smart Life ось таку піночку. Пінка у нас іде з, для вмивання, з муцином равлика і гіалуроновою кислотою. Об'єм у неї сто п'ятдесят мілілітрів. Ось така піночка. І вийшли в нас в лінійці Smart Life пінні скраби, новиночки в двох е, варіантах. Перший варіант – це ось такий пінний скраб з авокадо. Об'ємчик у нього двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так виглядає. Прозора така баночка, можна побачити сам скраб, якої він, зараз відкрию. Ось такої дуже приємний має аромат, такий зелений, свіженький, він такий ніби як, мабуть, як соляний, щось таке по текстурі. Ну, доволі таки хороші такі часточки, ну, ніби як, мабуть, навіть як цукор. Це, мабуть, цукровий, цукровий скраб. Ось такі скрабуючі часточки тут в ньому. Зараз я прочитаю, якщо тут знайду. Виробництва він України, цей скрабчик, пінний скраб для тіла, авокадо, забезпечує м'яку ексфоліацію завдяки части-, часточкам цукру у складі. Екстракт авокадо зволожує, сприяє підвищенню пружності та еластичності шкіри. Після використання засобу ваша шкіра ста-, стає гладенькою та ніжною на дотик. Дуже приємний, приємний такий якийсь, як цукерочка, аромат, цукровий такий скраб. І пінний, як заявляє компанія, має пінитись. Ось такий новий продукт вийшов. сто дев'яносто дев'ять гривень його ціна по каталогу буде, я так розумію. Ось такий новенький скрабчик. Далі наступний скрабчик також я взяла. Це в нас уже йде такий самий об'єм, такий самий скраб, тільки вже з ароматом манго. Я люблю аромат манго у доглядових засобах, в ароматах та взагалі. Навіть люблю е, топінг манговий для морозива, обожнюю. Манго маракує це, ну, сказати, що він саме манго аромат, ну, якимось таким цукерочками, якимись такими солодкими. Якимось, ну, смачно, смачно пахне, така, така ж у нього консистенція, густенька така, цукровий, е, цукровий такий скраб і з таким, ніби якимось таким, як масличком. Дуже приємний. Такий знайомий аромат, ну, не сказала б, що це манго, але солоденький, приємний. Класні скрабчики, буду, буду пробувати. Запропоную ще подрузі, у мене подруга також любить скраби. Запропоную їй такі новиночки, чи вона захоче спробувати. І ще вийшли в таких же ж, в такі, в таких же ж варіантах е, креми для, крем-суфле для тіла. Перший з манго. Також об'ємчик у нього, об'ємчик двісті мілілітрів, а скраба двісті п'ятдесят. Хоча баночки якісь, мені здається, однакові. двісті, двісті мілілітрів. Продукти йдуть єдиним мінусом, як на мене, є те, що вони не зафольговані. Звісно, хотілося б тут хоча б якусь таку заглушечку. Така кремова, як лосьйончик такий.
Текстурка така кремова, легенька-легенька, думаю, буде гарно розподілятись. Приємний такий солодкуватий аромат. Класний. Подобаються мені такі віддушки в доглядових засобах, я люблю. Треба добре розподілити. Думаю, буде гарно зволожувати, легка така текстурка, швидко повинен вбиратись. Ну, такий більш, як на мене, лосьйончик. Ну, приємний, дуже приємний аромат. Солоденький, фруктовий. Класний. Думаю, буде, я вже натерла і скраб. Приємний, солоденький, фруктовий аромат. І скраб на руці цукровий такий, так, ніби як цукринки такі, ці скрабуючі. Дуже, дуже смачно пахне. Якийсь такий навіть він як е, фрукти з якимись такими як вершками, ну щось таке смачно пахне. Тільки не знаю, чому абсолютно ідентичні, як на мене, баночки. Тільки тут двісті п'ятдесят, тут двісті. І ще один такий же кремчик вже з авокадо. Також він іде без заглушки, ось такого зеленуватого кольору. Свіжий, зелений, такий приємний, приємний такий аромат в обох цих лінійках. Класний. Класні віддушки, класні новиночки, класний запуск. Я думаю, будуть вони мати своїх любителів. Ось такі новиночки. Захотілося мені спробувати. Відразу я побачила, що компанія дала їх, стали вони доступні до замовлення, і вирішила я швиденько зробити замовлення. Ще була тоді можливість, я вже не добивала до сорока балів, здається, якось мене не дуже там вразили цього разу пропозиції за сорок балів. Не добивала я вже до сорока балів, щоб взяти цей подаруночок там по, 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 з, від сорока балів замовлення. Була тільки доступна пропозиція на пробні зразочки. Я взяла, ось прийшли мені в такому пакетику, я взяла зразочки ароматів. Зазвичай приходять вони, ну, практично там майже однакові. Цього разу прийшло мені, зараз скажу, скільки пробних зразочків, п'ять, десять. десять зразочків, чотири, здається, тут було чоловічих. Так, так, так. З чоловічих у мене е, ну, сімдесят цей, Шутерсмен, Баолі і ще один, здається, О, де тут Her Power. Ось ті чотири чоловічі прийшли. І шість жіночих. З жіночих, в принципі, ті самі, що й завжди. Her Passion, Sensational, є в мене ці Blitz, Signature, Reina. І вперше мені вклали Vibrant Aura. Давно я дивлюсь на цю водичку, давно я, там їх три взагалі є. І давно я на неї дивилася. І дивилася також, здається, в Наталочки присилала їй, Іруся, здається, присилала Vibrant Aura ароматик. Це у нас іде аналог на Baccarat Rouge п'ятсот сорок. Я її потестувала, вже так на роботі мені так було цікаво потестувати цей аромат. Спочатку, при першому такому нанесенні, щось таке фруктове, грушечка солоденька, щось таке фруктове, солоденьке з'являється. Потім відкриваються оці нотки бакара подібні. Для мене він чимось схожий з ароматом Сі. Також там є такі нотки від Oriflame. Цими нотками такими йодними, як кажуть на них бакара подібні. Є люди, яким вони не подобаються. Тут вони такі, в принципі, м'які, вони помітні, але такі м'які, не сильно такі яскраві. В принципі, мені цей ароматик сподобався. В цьому каталозі жовтневий мені, до речі, прийшов новенький каталог. Ось так він виглядає. Сім років святкує компанія. Я, до речі, зареєструвалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді було компанії тільки два роки. Пам'ятаю, в липні місяці, здається. І в цьому каталозі дуже багато таких всяких цікавих досить пропозицій. Каталог у нас іде святковий, гарні ціни на аромати. Обов'язково полистаємо, цей каталог мені сподобався. І ось тут представлені ось ці ароматики. Vibrant Aura. Е, ага, здається, Vibrant Aura не йде по спецціні, я так розумію, так? Тільки йде Midnight, Midnight Mousse і Velvet Blossom. Vibrant Aura, здається, не йде по святковій ціні. Цікавий ароматик, мені сподобався. Обов'язково я для себе його, можливо, і замовлю. В цьому каталозі, до речі, також там чотириста, чотириста, здається, з чимось на ці водички ціна. А в жовтневому буде ще нижче на ось ці два Velvet Blossom і Midnight Mousse. Немає тут пірамідок, думала, тут є пірамідка, немає. Я дивилася, заходила на, на сайті, шукала пірамідку, там, здається, груша, магнолія, піон, Магнолія, здається, не пам'ятаю всю пірамідку, хотіла підглянути. Але дуже він мені схожий, дуже ці нотки такі є, дуже він мені на Baccarat Rouge п'ятсот сорок дуже схожий. Я з цим. Спочатку я щось таке знайоме, щось таке доволі знайоме. Я його так з перших нот ніби й не зрозуміла, але коли почали вже ці нотки потім відкриватися, ось ті такі, як в Бакари, от тоді я зрозуміла, що він дійсно таки схожий. Оці такі йодні нотки є, є в ньому. Але прикольний, класний ароматик. В принципі, зараз солоденько такий е, смачний, фруктовий, фруктовий такий солоденький, смачненький. Груша там є, здається. Гранат, здається, на старті гранат, груша. Можливо, за рахунок граната він не такий, груша не така приторно-солодка, не така аж солодка. Він такий ніби як свіжо-солодкий, такий ніби, ну, класний. Подобається ароматик, мені зайшов. Обов'язково треба буде придивитись до нього. Об'єм у них усіх п'ятдесят мілілітрів. Цікаво, які ці будуть два також. Подивитись їхні пірамідки, того що ціни, в принципі, хороші. Тут і на чоловіче буде така ж ціна триста вісімдесят чотири гривні. Взагалі на всі аромати. Не бачу тільки чомусь, дівчатка, можливо, хто знає, не бачу чогось в цьому каталозі я аромату Мадам. Чогось е, чоловічий є. Я сподіваюся, її не зняли, аромат Мадам. Він класний. Чогось не бачу я, хоч би не зняли, того що аромат такий класний, багатий такий і насичений. Я хотіла його, до речі, колезі цій своїй запропонувати. Вона любить такі е, шипрові, якісь такі е, важкуваті такі аромати, в неї такі якісь вони. Тому хотіла для неї ось цю мадам якраз запропонувати. Тут полистала каталог і помітила, що її тут і немає. Хотіла показати, який вона має флакон, і не знайшла. Сподіваюся, її не зняли. Таким було моє замовлення, пробні зразочки. Також постійно я їх роздаю, десь додаю до замовлення клієнтам, щоб знайомилися. І, в принципі, цей, цей пробничок мені дав змогу познайомитися, затестувати, того, що я до нього вже до цього ароматику давно придивляюсь, хочу його взяти. І от нарешті я з ним познайомилась. Мені він сподобався. В принципі, такий смачненький. Всім дякую за увагу. Таким було моє замовлення. Полистаємо каталог обов'язково, цей святковий, класний, багато тут всього цікавого, багато всяких пропозицій, знижечок. І обов'язково подивимось, що компанія буде нам в жовтні пропонувати. Всім дякую за увагу. До речі, сьогодні зранку встала, я так зайшла на свій канал і побачила, що нас уже з вами є на каналі п'ятсот підписників. Це мене дуже-дуже радує. Дякую всім, хто підписався на мій канал, хто заходить, хто переглядає. Багато яка на каталог не хоче стояти. Хто переглядає, хто заходить, хто коментує. Завжди я е, Тішуся, радію зворотньому зв'язку з вами. Дякую вам, що заходите, дякую, що переглядаєте, підписуєтесь. Мене це тішить. Моя така YouTube-родина, аудиторія росте, це мене мотивує і надихає. Чесно кажучи, коли починала вести канал, я взагалі якось так не розраховувала, що ну, якась така буде. Хотілося, звісно, але так я сильно не розраховувала. Але, е, дякуючи Ютубу, є якась в мене така своя аудиторія, своя команда, своя ютуб-родина, однодумців, з якими завжди цікаво поспілкуватись і поділитись якимись своїми враженнями в коментарях. Всіх завжди в коментарях чекаю. Бажаю всім тихого, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!